Погрожує ножем і не впускає додому. Таке повідомлення надійшло правоохоронцям від мешканця села Петриків Тернопільського району. Чоловік скаржився на свого племінника, який зі ще двома братами гучно відзначав день народження.
На місце події виїхала група швидкого реагування у складі двох працівників поліції, і під час спілкування із заявником останній повідомив, що особа, яка вчинила відносно нього сімейний скандал, на даний час знаходиться у приміщенні будинку і запросив працівників поліції пройти разом із ним у приміщення будинку.
Як і запевняв чоловік, племінник знаходився усередині будинку. Втрьох із братами вони святкували, розпиваючи алкогольні напої.
Ви в той день е- горілку пили?
Та.
Пили. Та що святкували?
День народження.
Чи є?
Зенка. Того, що затримали.
За словами правоохоронців, нетверезі брати почали ображати та погрожувати їм, а потім один із них, схопивши кирку, накинувся на поліцейських.
Один з братів вихопив, взяв з рук кірку, намагався нанести мені тілесні ушкодження, однак мій напарник зупинив його удар кірки, після чого всі його брати накинулися на мого напарника.
Відбив удар, повалив його на землю, навалився на мене другий брат і почалася, ну, боротьба. Боротьба тривала близько семи хвилин. Після цього до нападаючих застосувалися прийоми рукопашного бою, а також спецзасоби, кайданки саме.
Після медичного огляду в одного з працівників поліції діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс та забійні рани голови, а також забій руки та коліна. Сьогодні триває слідство. Як повідомляють правоохоронці, за вчинене нападникам світить позбавлення волі до п'яти років.